Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні у нас досить багато цікавих питань і почнемо ми з Папи Римського. Я недавно гадала на Ватикан, і ми дивились про те, що кінець приходить їхній імперії. Тобто Ватикан і вони дійсно мають вплив, мають вплив на весь світ, але їхній вплив закінчується, і, можливо, це вже якраз і буде смертю папи. Ну що ж, поїхали дивитися. Смерть папи якось вплине на Україну. Ага, дивіться. Із-за його смерті можуть якісь процеси підзависнуть. Підзависнуть, бо і четвірочка, вона така досить пасивна, а далі повішений. Тобто із-за його смерті для нас, для України, може бути невеличке зависання, затримка чого, чогось. Але в цілому, закриває десятка пентаклів, для нас нема різниці, хто там буде, нема різниці. І так, тут були питання. Чому до нього приїжджав Ді Джей Венс і король Великої Британії Карл Третій? Ну, поїхали, подивимося, навіщо приїжджав до папи Венс. Угу. А ну, навіщо приїжджав король третій? І так, ви знаєте, начебто е, приїжджав для того, щоб пока-, поставити чи свою людину. Це як е, виб-, двойки вибір, це як начебто вплив на постановку нового папи. Тобто, можливо, вони приїжджали, заявляли, ну, тобто він то з ними спілкувався, але м, своє прохання чи виставляли свого папу, за якого б вони, ну, скажімо, голосували. Будуть голосувати, чи якогось папу вони підтримують. Вони виставили свій вибір, показував, він приїжджав для того, щоб показати, кого вони виставляють, за кого, за кого вони готові, ну як, підтри-, кого вони будуть підтримувати. Ага.
Король начебто вирішував свої старі, дві шестірочки, старі питання. Можливо, вони щось в них було не підписано, а на словах усно якісь були домовленості, усні були домовленості, старі домовленості. І всіх це влаштовували домовленості. Але він приїжджав, якби їх узаконити, можливо, підписати. Розумієте? Так, Венс, те, що він хотів, він отримає. Вони це масово працюють. Чи поставлять в Ватикані нового папу того, що пропонує Америка? Страшний суд закриває. Ви знаєте, таке може бути. Дивіться, прийде папа, закриває у мене страшним судом. Чи того, кого видвигає Америка? Можливо, так. Можливо, так, бо ну, дійсно, по страшному суду, так, це начебто прозвучали. Папа, новий папа буде з підтримки Америки? Давайте так. Буде боротьба йти, там є два папи. Ну, тобто не два папи, а два персонажа, два вибори, дві людини, якого будуть продвигати чи подавати на цю посаду. Якось там, там йде, буде боротьба. Не так просто. Начебто, знаєте, зараз от чому може бути причина. Може розколотися. Хтось хоче одного папу, а хтось хоче другого папу поставити, нового. І за це місце буде боротьба. Боротьба. І Америка чітко видвигає свого папу. Вони приїжджали для того, щоб поставити нового папу, узаконити його, щоб оцей папа хай стане новим. Ця людина. Вони таки доб'ються свого. Карта дьявола, там така маніпуляція йде, така гра і маніпуляція. А хто проти? Тобто там два папи. Да? А ну, Англія буде виставляти, висувати свою кандидатуру, ну, скажімо так, за кого вона. Ага, а вони совпадають з Америкою? А ні. А ні, у них своє. Тобто вони хочуть своє і свого поставити. Розумієте? З ким уже вони теж працюють. Тобто, ну це там ще та буде історія.
Добре, давайте не так. Понятно, да, мафія? От тобі і мафія в цих святих місцях. Давайте так, новий папа буде підтримувати Росію. Хто там кого поставлять, головне так. Новий папа як буде відноситись до Росії, до України і до війни? Новий папа як буде відноситись до Рашки, до України, якого представлять новий папа, якого представлять до України, як буде відноситись? І до війни в цілому. Ну, до війни то отшельник, да, отстраняться буде, хто прав, хто винуватий, але не знаю, не хочу. Є те, що йому не буде подобатися в Рашки, але в цілому він підтримає Росію. По поводу України буде давити і маніпулювати в наш бік. Ну, давайте, може, це зараз так. Знаєте, вилами по воді, не програється, дай Боже. Все-таки правосуддя то я витягнула. От як його виберуть уже, тоді подивимося на його дії. От після того, як його виберуть. Бо зараз карти м- мені не дуже подобається, як показують. Хай він, да, ладно, хай буде в стороні, і все-таки, щоб правда була, баланс між добром і злом. Таке буде. Підтримує він, буде підтримувати Росію, буде підтримувати Україну. Не подобається, що мені йдуть карти, бачите, ще й на колесо фортуни на рашку падає. Добре, ми передивимося це питання, як його виберуть, як він вже займе свій престол. І тоді ми ще раз подивимось на це питання. Анна. Вирішено зараз, на даний час вирішено, хто вже буде папою? Ні. Ні, хоч маг хто закриває, але дивіться, які карти. Вісьмірка, п'ятірка кубків. Ні. Ні, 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 ні. Ні. В паніки, в паніки, трошки ні. Е, а конфлікти на цій почві будуть у них?
Ох, дивіться, три мечових витягнула. Які конфлікти? Да, боротьба, конфлікти на цій почві будуть. Боротьба буде за папу. Хто стане наступним? Добре. Ну, зрозуміло, да, що Венс приїжджав? Ну так от, мафія. Тупо мафія. Не більше, не менше. Так. Трамп змушує сісти за стіл переговорів з кацапами нас. Сьогодні у Наташі на каналі я на це питання дивилась, і знаєте, що я хочу сказати? Не сядемо ми за стіл переговорів зараз. Ні. Да, можуть бути якісь переговори, як уже було. У мене карти красять руки. Можемо ми сісти за стіл переговорів так, як уже сідали. От в такому форматі. Щоб сів Зеленський з Путіном, ні, такого я зараз не бачу. Це одни, один випадок, якщо Путін буде холодний лежати на столі, і до нього за цей стіл підійде Зеленський. От так от. Іншого варіанту я зараз не бачу. Не сядуть вони за стіл переговорів. Ну, ну ніяк. Я не бачу, що вони зараз сидять за одним столом. Ну ні. От такі карти були дуже погані. Це неможливо зараз. Неможливо. Але ж давайте так, розберемо далі питання. Ой, чи... Ну, тут чи справді відбудуться такі переговори? Ні. Ні. <laughs> Ну, от дивіться, ну, от отак от вони можуть бути. Це, знаєте, якби таке трапилось, ну, цього неможливо, бо він, в принципі, тут мертвий. Да? Якби воно таке трапилось, то була б велика-велика драка. Ні. І, знаєте, правосуддя мішає. Ну, наш і закон такий, да? От правосуддя цьому мішає. Тобто зараз, ну, ні, не, не, ні. Ні. Як би вони не тягнули, не, не заставляли, ні. Так, а Україна піде на якісь умови, там Раш, Америка там хоче, щоб ми в НАТО не вступали. На ці умови ми погодимось? Підемо на ці умови? На ці умови ми підемо. І отшельник закриває. Теж ні, теж ні. Буде ще десять разів переміна цих умов. Тобто шістерка пентаклей, і ще потрошечку ми будемо міняти, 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 і це затягнеться. Ну, щоб ми під... погодились віддати території. Ну ні, отшельник закриває, ні. І теж ні. Ці питання, я розумію, що всі за них хвилюються, але ні. Такого я не бачу.
Трамп і його команда втомились від війни. Да ви що? Так, вони хочуть вийти із процесу підтримки. Хочуть. Це я теж дивилась. Да, такі плани в них є. Але дивіться, ну, зараз відкриємо. Те, що вони хочуть, це ще й угрози. Угрози. Але союз і співпраця Україна-Америки не закінчиться. Навіть якщо Трамп уйде на якийсь час і скаже, що все, ми не підтримуємо, але союз між нами ще буде. Так, Трамп дійсно хоче вийти. Він просто, розумієте, помірність. Одна нога там, одна там. Він там мечиться, він хоче усидіти на своєму троні, бути, усидіти на своєму троні. Щоб лише дуже багато людей на нього зараз дивиться, країни, прям на нього всі дивляться і на його дії. Його це бентежить. Угу. Хвилюється. Вийде він. Ну, зупин... Дивіться, це е, шість. Він уже щось там говорив, да? І дві четвірки. Пауза якась може бути. Четвірочки – це у нас конкретні паузи. Пауза може бути. Може дати якусь паузу. Так. Підтримка для України. М. Як цей. Е, от дивіться, як, як би там не було, е, підтримка для України. І туз посередині пентаклей, і троєчка пентаклей. Сотрудничество залишиться якесь. Тобто у нас те, що він буде говорити, це, це його слова. А між нами якесь сотрудничество між Україною і Америкою залишиться. Так. Тут питання, чи зможемо ми без допомоги США вистояти? Допомога буде, да? А от чи, ну, давайте подивимося. Вистоїмо. сто відсотків. Да, першу карту, яка важковато нам буде. Важковато, але вистоїмо. Коліснічий та й десятка пентаклів вистоїмо. І допомога да з затримкою, повільно. Але до нас буде приходити. І знаєте, якщо вони отваляться на якийсь час, таке, якщо, не дай Боже, трапиться, хоча нічого в цьому страшного немає, вистоїмо, то у нас можуть прийти геть зовсім нові союзники. Е, такі, з якими ми зараз не в союзі, бо карта смерті і страшний суд, така трансформація і перехід того, чого ми взагалі не очікували. Щось таке нове, І для нас неочікуване. Ну, зрозуміло, да? Нічого страшного в цьому не буде. І все одно підтримка буде. Торгівельна війна між Китаєм і США. Хто переможе в цій війні? Да? Ну, давайте. Торгівельна кит... війна між Америка, Китай. Можуть ще санкції бути між ними, я не бачу кінця доброго. Тобто це начало, яке тільки починається. Між ними рушиться все. Ніхто не виграє. Башня посередині. Від цього всього ні Америка, ні Китай, ніхто не виграє. Америка може ще якісь санкції, ще якісь обмеження накладувати на Китай. Таке теж може бути. Відповідь Китая, дивіться, вони хоч би до війни не готуються. Знаєте, Китай може по Америці теж стукнути, дати їм по зубам. На економіки, може, даже, знаєте, знаєте, так, е, не те, що ізоляція, але для Америки, не тільки для Трампа, а для самої Америки це може закінчитись плачевно. Ці ігри не, не до хорошого ведуть. Вони, кожен з них щось втратить. І Китай, він не такий і простий, він може дійсно дати по шапці, дати від, від, відпор. Ну, все. Ні, між ними тільки відстань, відстань наростає, і конфлікт наростає, і таке воно буде. Їм треба домовлятися. От їм порада юстиція, відновлювати старі, можливо, договори, домовлятися, іначе погано закінчиться, плачевно. Ну, і картою смерті закриває, плачевно закінчиться. Ну, між ними, ну, не війна, ну, щось до цього близьке може бути, тому що, ну, економічна війна – це теж війна. Тобто Китай є їм якось чим відповісти. Вони теж будуть бити по економіці Америки і розшатувати. І цього добре не буде нікому. Навіщо він це робить? Ну, це його діло.
І давайте їхні відносини між собою, як вони можуть вплинути на нас. Е, відносини між Америкою і Китаєм, як від, на нас вплинуть. Перша карта дьявола. Ну що, якщо ми масло в вогонь якимсь чином піділимо, я не здивуюсь. Тобто ми можемо, не знаю, що так карти говорять, ну начебто е, розворушити це гніздо якимось чином. Незрозуміло, так? Цікаво. Е, Добре, а для нас, для самих нас, для українців, що, що це може перенести їхні війни? Не дуже мені подобається, хоч і посередині добра карта, але те, що між ними коїться, нам теж може давати м- по економіці бити. І це те, що ми сир'йо, продукти, ті, що відправляємо в Китай, там, да, з цим можуть якісь питання бути на е, експорт. Отут якісь питання у нас можуть бути. Економічно, по фінансам це може якось нам нашкодити? Угу. Ну, я бачу, десятка мечів. Ну, да, для нас це теж не дуже буде добре в плані якоїсь торговлі. Е, тому що, можливо, вони якісь будуть нові санкції накладувати, а ми ж їм щось там продаємо, там, наприклад, пшеницю. І це теж може бути для нас не на користь. Не на користь. Ну, що ж, вони цим всім хитають, і Трамп весь світ. Недобре він робить, не знаю, як він не розуміє. Ну, ми ж йому ума не добавимо. І так. І ще питання, ну я його сьогодні у Наташі розбирала, те, що буде е, засідання, зустріч нова скоро. Вона для нас е, повільно, але непогано програється. І там є сюрприз, е, ми з Наташі дивилися, який в майбутньому може виплисти. От я його зараз і хочу розібрати.
Чи дійсно ми зможемо м, построїти як новий союз, начебто НАТО, але не НАТО, новий союз, Україна. Україна зможе вступити, построїти новий союз. Не зараз, а добре. Хоча, дивіться, над цим ми вже працюємо активно. А в майбутньому, добре, зараз ні. На майбутнє. Зараз карти не хочуть говорити. Бачите, опять же, розмови, договори є, але показує, що не зараз. Ось не зараз, не зараз. Чи буде цей союз добре? Ну, коли він буде, чи буде цей союз нам на користь? Давайте так. О, отут гарна карта була. Бо я бачу, якийсь союз е, буде, ну, можливо, і через рік. Тобто не зараз. Я не бачу, що він прямо зараз. Тільки розмови йдуть, а розмови вже йдуть. І на майбутнє цей союз нам принесе силу, впевненість в собі. Так що те, що нас не пускають там в НАТО, то, можливо, воно нам і не потрібно, бо ми створимо з іншими країнами щось краще. Розумієте? І більш ефективно, бо НАТО це не є ефективно. І я, е, було питання у мене по Нікополю. Давайте, чи є загроза? Давай на цих картах подивимось. По радіації. Чи є там загроза по радіації? Так. Загадала собі декілька карт, не одна не випала. Тобто я собі смерть, сонце, башня. Немає таких карт. Хочу так сказати, е, забруднення там може і є, і невеличке, і є, і буде питання чистої, може, води. Тобто забруднення там є, екологія там слабенька. Але щоб так, як Чорнобиль було, ні. Ні, але питання по забрудненню, екологія там храм, підхрамує, конкретно підхрамує. Бачите? Х, угу. Відновиться? Так, треба час на відновлення. Взагалі, ну, тому що екологія там хромає. І там щось мені вода не подобається, не знаю. Екологія там трошки хромає. Є проблеми, там вже зараз є проблеми з екологією. Але вони не плачевні, вони не такі, не така катастрофа, як було в Чорнобильській, на Чорнобильській атомній станції, що там відселяли людей.
М, Ціла с- ці- цілі села ж е, відселяли. Тому в цьому плані такого я не бачу. Е, Не є добре, м, не є, але не, не, с- не треба так хвилюватися, що це все. Там можна жити, можна, ну давайте так, по-іншому справі. Жити там спокійно можна буде. З водою, от з водою опять випадає, з водою. Треба над цим попрацювати, фільтра там чистити, відновлювати, попрацювати над тим, щоб е, спокійно там жити. Очисні споруди, там, я не знаю, ну питання є там е, по забрудненню. От скільки я карт не тяну, да, я ні разу не витягнула тих карт, яких я загадала, які були б негативні. На те, що... Ні, е, проблеми є, і треба їх вирішувати, треба чистити, там щось є проблема з екологією на цій території. Ну, страшного нема нічого. Так що живіть спокійно, не хвилюйтесь, е, від як? Мертвої зони там не буде. Там все буде добре. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, і ми їх обов'язково роздивимося в наступних ефірах. І що ж, не забувайте донатити нашій армії і підтримувати їх. В добрий час, дякую вам. До побачення.